Всім привіт! У нас з вами сьогодні маленьке відео буде. Ну, я так думаю, а там, а там може і ні. З індійськими прикрасами у сімнадцятому з половиною розмірі. Красивенький у нас празеоліт починає наше відео ось такий. Камінчик приблизно десять дванадцять даже міліметрів, такий відносно крупненький. Мені чогось хотілося саме, щоб був відкритий камінець. Дуже красиво переливається, колір такий ніжний, зелененький, воно приємне, мені здається. І він ось такий височенький. Тоже прикольно виглядають, коли такі вони, знаєте, як шарики на вушку. Високі камінці, коли і в довжину, і в ширину, щоб було. В товщину, якщо правильно сказати. От. Вартість комплекту три тисячі гривень. Празеоліт. Ось такий. Ще є овальний, трошечки більшому розмірі, то вже у нас буде в наступному відео покажу. Оцей дуже цікавий. Камінці, ті, які відкриті, вони трохи по-інакшому виглядають. І відкритий султаніт, ой, це я сама роздивляюсь, щось тут такі прям маленькі-маленькі штифти, наче як на маленьку мочку вушка. Але султаніт такий класний, от відкритий, тільки штифти, ну, защолочки нові, ще до них треба приловчитися, ну, коли вони зовсім не розпрацьовані. От. Ось такий султаніт. Він у нас змінює, це маркер, <laughs> не звертайте увагу. Він змінює відтінок сімнадцять міліметрів, такий середнього розміру. Я хотіла, щоб саме був підвісний і відкритий. Він тоді красиво, так незвично переливається. Він буде у вас і зелений, і рожевий. На дворі він рожевий. От. А при такому освітленні він буде ось такий або коричневий. Взагалі цікаво змінює кольори для тих, хто любить все незвичне. Це синтетично вирощений камінь султаніт в Туреччині. Такий каст. Завальцовані вони часто трапляються, от щоб саме відкриті, вони якось інакше виглядають. Мені чогось подобається сам султаніт і більше подобається відкриті.
Так, але я б сказала, на маленьку або середню мочку вушка. п'ять грамів одна сережка, вага однієї сережки три тисячі гривень вартість комплекту. Далі у дев'ятнадцятому розмірі ось такий красивий комплект з гранатами. Тут камінці мають такі цяточки, ну це в Індії часто от вони бувають. І на каблучці, і на сережках. От, додаткові камінці тут крупненькі. п'ять сантиметрів довжина. Вартість набору три тисячі п'ятсот гривень, сережка і каблучка. Цей перелив — це всередині камінця. От бачите? От, всередині. Так, знизу не видно. Радужка така. Гранат ось такий буряковий. Від сімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною браслет з красивими такими адулярами. Кругленькі такі переливаються, яскраві камінці. Не всі, але ті, що яскраві, вони прям дають настрій е, повністю всьому браслету. десять міліметрів. Так на руці буде він виглядати. Від шіс-, це на зап'ясті від шістнадцяти сантиметрів, я так думаю, буде класно. Ось такі адуляри. Так виглядає позаду. Так, в огранці. двадцять чотири грами вага браслету, чотири тисячі шістсот гривень вартість. От вони не крупні, на жаль. Далі комплект з бірюзою зелененькою вісімнадцять з половиною, три з половиною, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, три з половиною вага однієї сережки. Вони такі невеличкі, такі акуратні.
Ось така бірюза. дві тисячі двісті гривень вартість набору. дві тисячі двісті гривень. Так. три сантиметри висота. Колір е, морської хвилі. Синьо-зелений з прожилками такий. У нас був розмір вісімнадцять з половиною. Ага, а наступний також вісімнадцять з половиною. Тільки трошечки відрізняється чотири грами вага однієї сережки. Тут трошки вища сама бірюза в цій сережці. В цій, в принципі, також вона висока, але трошечки нижче, ніж таким чином зроблено. Зараз спробуємо роздивитися нашу зелену бірюзу. Ось такий бірюзовий комплект. Ось цей дві тисячі чотириста гривень вартість, але тут ось ця трошечки нижча. Воно так сильно не видно різницю, але вона невеличка є. Сам камінець дванадцять-тринадцять міліметрів приблизно. Висота, висота дев'ять, а ця, значить, більша, а ця одинадцять. Пару міліметрів така різниця. Бірюза. Далі красивий кораловий набор у розмірі вісімнадцять. Ось такий невеличкий корал. Тут е, красивий колір. От я не знаю, він такий насичений, такий. От це до бус, у кого буси є яскраві. Тут сам колір класний, видно, в принципі. Спробую вам показати. Вартість набору три тисячі гривень. три сантиметри довжина сережок, каблучка одинадцять. Сережки взагалі такі прикольні, того що вони, вони мені здається, як сердечками, знаєте. От, ну, типу, як подвійні, з підвісною частинкою. Яскраві, красиві. У мене і намисто ще е, парочка лежить коралових, можна було б разом показати, але намисто в мене трохи блідніше.
От, класний. Каблучка виглядає ось так. чотири і один, одна сережка. вісімнадцятий розмір. В розмірі вісімнадцять з половиною ось такий цитрин. вісімнадцять і п'ять. Незвична тут ограночка. шістнадцять, шістнадцять міліметрів камінець. І колір. Бачите, от така огранка, я таку ще не бачила. Ось така самотня каблучка, цитрин. Він, в принципі, не такий яскравий, але через свою огранку він мені нагадує, от, знаєте, як є такі кафе, їх небагато, де купа дзеркал різних. От, і в мене такі ж самі асоці... асоціації, що дзеркала, дзеркала, дзеркала. От, сам колір якось через огранку виглядає по-іншому. дві тисячі двісті гривень вартість каблучки. Маленька. сім грамів. І дев'ять грамів уже звичайна. Ось така підвісочка, я маю на увазі звичайна огранка. Також вартість дві тисячі двісті гривень. Е, як на неї сказати, не квадратна і не прямокутна. шістнадцять-сімнадцять міліметрів. Ось така. Тут світлий колір. Колір у них однаковий, це типічна огранка для багету. Ось така. дев'ять грамів. І ось така підвісочка, трохи більш насиченіший цитрин. Також дев'ять грамів вага. Так, сімнадцять, ой, сімнадцять, двадцять сім. Тут сам цитрин. Насичений, красивий такий колір, але він темний, він такий до коньячного. Або, або до золотого, можна сказати. От він прям такий золотенький. дві тисячі чотириста гривень вартість підвіска. Ось ця у нас найкрупніша. І ніжний браслетик сімнадцять і п'ять дев'ятнадцять сантиметрів. Ось такий. Тут також дев'ять, трошки не дев'ять, десь вісім і вісім вага. Світлий ніжний цитринчик.
Ось такий. Так, на руці він на мою буде, ну, мені здається, що це на мою руку, може на сімнадцять сантиметрів максимум, не більше. Такий він тендітний, ніжний. Вартість браслету дві тисячі двісті гривень. Отакий. З цитринчиків. Ще я чекала такий адуляр, але, здається, його немає. А, є, то я вже сліпенька. Так, адуляр. Адуляр дев'ятнадцять сантиметрів. Ну, це все одно. Тут такі камінці, що вони будуть на маленьку ручку. Зараз подивимось адуляр. Такий маленький і ніжний. Отак краще вдягти. Тут самі камінці, вони дуже яскраві. Ну, не дуже яскраві, досить яскраві, хотіла сказати. Тут є трошечки цяточка на камінцю, як дірочка. Ну, вона природна, нічого з нею не зробиш, але буває. Ось цей класний, бачите, <laughs> напівпрозорий. Вартість браслетика також дві тисячі двісті гривень. На маленьку руку, до сімнадцяти, до сімнадцяти з половиною, не знаю. Теоретично можна тут колечок наставити, але зараз от так. Зараз мені він здається, що не більше, ніж на мою руку, то що буде важко застібнути. Камінці мають ось такий низ, і вони будуть сидіти на руці, він просто буде тікати. Це хтось вам повинен застібати, там чоловік, чи мама, чи навпаки дочка. Те ж саме стосовно і цитрину. Така в нас на сьогодні краса. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.